Він і вона – це Сергій та Наталя Тищенко, а також назва їх спільної експозиції у художньому музеї імені Галагана. Він займається рекламним бізнесом, вона – завідуюча центром народних ремесел для дітей та юнацтва. Подружжя сприймає своє захоплення як хобі.
Это в большей степени отдых между работой, да, и для меня это отдых. Я сажусь и отвлекаюсь от всего, и, ну, я даже темы какие-то не загадываю, там, писать, там, что-то не надумываю, я просто сажусь, начинаю что-то рисовать, ну и, в общем-то, получаются какие-то работы. Я могу себе позволить в удовольствие рисовать и не делать это профессией, и там думать, как бы продастся или не продастся.
Для талановитого подружжя це перша самостійна виставка. Роботи Наталі – батик, нетрадиційний гобелен, писанки. Сергій захоплюється графікою. Спочатку це був олівець, туш, гелева ручка, більш пізні роботи – комп'ютерна графіка.
Творчество, вот я на протяжении большого промежутка времени вижу, как оно изменяется. У Натальи тоже очень много изменений в технике, то есть эксперименты, э, влияние, опять-таки видно, как человек растет э, сознанием, скажем так, и уже э, темы такие более, скажем так, интересные, более такие, ну не то что злободневные, а такие более глубокие.
Творчістю Сергій та Наталя займаються вдома, кажуть, не заважають, а навпаки, намагаються підтримувати одне одного.
Підказуємо одне одного. Ну, найчастіше я підказую, тому що я, ну, можливо, тому що я працювала вчителем образотворчого мистецтва, мені зразу видно, яка композиція. Я, звичайно, більш критик в сім'ї, ну, чоловік до мене прислухається, я кажу, я б хотіла б, наприклад, тут більше синього кольору, а не там зеленого чи там якогось теплого кольору. І виходить так, найчастіше так, <laughs> як я бачу.
До назви експозиції «Він і вона» Наталя, жартуючи, додає «і воно», адже на виставці подружжя представило роботу своєї маленької дочки, яку вона намалювала ще у два рочки.
Пальцами рисую вот так и вот такие звездочки. Я рисовала цветочки.
На відкриття виставки прийшли друзі, колеги подружжя, а також чернігівці, які цінують мистецтво.
Мне очень понравилась техника батика. Очень хорошие работы, очень светлые и очень насыщенные. И очень понравилась графика, а, потому что взгляд, э, а, он немножко и сюрреалистичный, но тем не менее он не грустный.
Роботи Сергія Тищенко охоплюють проміжок з дев'яносто сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Наталя представила твори за останні п'ять-шість років. На виставці відвідувачі побачать і найсвіжіші її роботи, зроблені протягом останнього місяця.